Усім доброго дня. Сьогодні у нас на огляді Honda C R-V на автоматі. Це в нас на механіці п'ятнадцятий рік, десь з неділі виставлю. Цю вчора виставляв. Сьогодні в нас така Honda тринадцятий рік в чорному металіку. Також зі Швейцарії. Автомат чотири на чотири на оригінальних дисках. Без жодного підкрасу, без м'ятин, подряпин. По вікнах все тринадцятий рік, лобове і так всі. Знаходимось спереду, подивимось. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Ціна буде в описі під відео. Хто не хоче чекати відео дивитися, може зразу зайти, подивитися, тому що на відео я не кажу. В описі. Так, ксенон, леди, противотуманки, парктроніки. Зараз пройдемось товщиноміром. Подивимось по лакофарбовому покриттю, як завжди, я починаю оглядати з даху. дев'яносто три. Тут у нас дев'яносто шість. Ну, давайте з цього почнемо крила. вісімдесят шість. Задня ляда в нас вісімдесят вісім. До коми все дивимось. дев'яносто чотири. Тут у нас вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто три, капот у нас дев'яносто вісім, ніяких локальних підкрасів. Якщо десь підкрас є, я сам кажу, підкрас є там крила чи ще чогось. В даному випадку все в оригіналі. Має такі поворотники в зеркалах. дев'яносто один, ну і ще задня дверка дев'яносто. Як бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі, рівненький, немає м'ятин. Давайте так, давайте почнемо з багажника. Має камеру, парктроніки задні, вихлопна труба у нас сухенька, чистенька. Все, екологія на місці, має підігрів заднього скла. Автомобіль не ржавий, в хорошому стані, по днищу. Як бачимо, тут також нічого не побито, не подряпано, все в хорошому стані. Має полку присутня в нас.
Знак аварійної зупинки. Карти в нас, подивіться, які гарні, чистенькі, не подряпані. Бачите, не побиті, все чітко. Поріг у нас також. Нічого такого не возилося, видно. Тут у нас докатка, всі знаєте, Honda вся, вся докатка. Всі герметики я завжди показую заводські, ніяких ударів, ніякого не було. Так, е, домкрат, ключі, це все зрозуміло. Лед світло таке вставлене сюди, фонарик і там також. Зараз подивимося, стеля в нас чистенька, не подряпана, тут в тому місці нічого не побите. Задні стопи всі ціленькі, без подряпин, без сколів, все гарно. Закриємо. Давайте подивимося ще у нас карти пасажира. Бачимо, хороші, всі в такому стані. Коврики C R V оригінальні, ззаду без подряпин, велюровий салон, м'ягенький, тепленький. Літом не парить, зимою не холодно. Дуже зручно сідати на них, присідати вірніше. Потолочок, чи той стеля, бачимо, гарна. Тепер так, дивимося, тут сидіння складаються за цю ручечку. Тут у нас все чистенько, крісла. Великий дуже салон Honda. Складається рівно тут також, подивіться, який стан. Все гарно. Дуже великий салон Honda рахується. Тепер карти пасажира переднього. Подивіться по порогах. Все рівненько, чистенько. Сидіння також не пропалені, все. Подивіться, які. Торпеда в нас також в хорошому стані, нема подряпин. То в нас автомат. Зараз ще подивимось, з цієї сторони зайду. Так, має такий бардачок, можна ставити якісь воду, бутилки. Підлокітник витягується по вильоту, висувається. дванадцять вольт, розетка, AUX, Bluetooth. Це все зрозуміло. Коврики в нас оригінальні, C R V. По вікнах тринадцять, вже казав, також тут всі вікна, підігрів має цієї, цього скла. Давайте з цієї сторони ще подивимось. Тут у нас карта також гарна. Сидіння, як бачимо, чистенькі. А, ще має такий підлокітник тут широкий, покажу. На під, підстаканниками два, двома. Сидіння також гарні. Переходимо на пороги. Як бачимо, все, нічого не побите, не подряпане.
Тепер так, водійська. Також бачите, не зашургана, нічого не пошкрябане, повний електропакет. Я не буду кожну кнопочку розказувати, бо це виходить довге відео, ніхто не хоче так дивитися довго. Кому буде, хто не знає, все розкажемо, покажу. Він фіксуємо. Я такий загальний стан автомобіля показую. А я думаю, що кожну кнопочку то ми навчимося нажимати і включати. Тут у нас також сидіння гарні. Я показую стан автомобіля. C R V, помічники, при спуску згори і так далі. Автомат, давайте присядемо до автомобіля. Подивимося, заведемо зараз. Так. Подивимося пробіг. Так, заводимо. З півоберта дуже гарно, тихенько заводиться. Двигуни в Хонді працюють гарно, тихо, ну, порівняно з іншими кросоверами. сто вісімдесят шість, як ми бачимо, пробіг. Оригінальний, ніколи нічого не скручую. Хто знає, той вже купував у мене автомобіль, він знає, що все в оригіналі. Тут у нас мультируль, два екрани, камера, автомат, гідротрансформатор, проста надійна коробка дуже. Хто знає хондовську коробку, той скаже. Так, тут у нас двохзонний клімат, все працює, включається, виключається, додається. Мультируль, вже казав, тут у нас підрульові пелюстки для перемикання передач, пониження, повищення, з цієї сторони плюсик передачі. Тепер далі так, подивимось, що в нас тут ще два ключі, сервісна, зараз ще сервісну покажу. Радіо, тепер ми дивимося, у нас тут навігація, Bluetooth, все як має бути, телефон, все можна підключити, YouTube, Google Maps, все, все можна, підключаємося, все. Ну, то по ходу, хто купить, наприклад, то вже собі сам попідключаю все. Зараз підемо подивимося, ага, ще сервісну вам покажу, сервісну ще. Так, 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 сервіс недавно пройдений, тут сто вісімдесят шість пробіг. Сервіс був останній. Я проходив, сам вже останній вирішив замінити масла, фільтра, добра машина.
Хотів сам поїздити, може, трошки. Ну і на продаж заодно, так що дивіться, тут нас замінено на сто вісімдесят. Я замінював масла в Рівному. Масла, фільтра, все замінено. шість тисяч не проїхав, ще можна їздити. Ну, а тут же в Швейцарії було ще пройдено в двадцять другому році, я в двадцять третьому, тут в листопаді, тут в двадцять другому році проходилося вже ще в Швейцарії. Ну, коротше, повна сервісна історія, там ще книжки є по Хонді. Зараз підемо подивимося ще, як працює двигун. Дуже хороші автомобілі Хонди, вони мені подобаються і людям також. Прості, хороші, надійні. Як бачимо, двигун працює рівненько, двигун не мився, ніяких нема запотівань, масло все сухеньке, тільки в пилюці, як бачите. Акумулятор новий, це я вже місяць назад купив, новенький. Так що теж все добре. Фари рідні, нічого не побите, не, не, не замінювалося. Дивимося е, з-під щупа, бачите, не димить, не кидає. Все дуже гарно. Все, все працює. Тут також нічого не крутилося. Маслозаливну горловину зараз подивимося, відкрутимо. Бо, бачите, все гарно, нічого не димить так само, не підкидає. Все, все працює, закрутимо, бо забуду. Все. Кому сподобається такий автомобіль, телефонуйте. Цей на автоматі, цей на механіці. Ну, п'ятнадцятого року на механіці Honda буде виставляти. В такому стані. Гарний автомобіль. Хороший, надійний. Хто хоче такого собі автомобіля, будь ласка, телефонуйте. Усім дякую. До побачення.